9 вересня преподобного отця нашого Пімена. Великий у подвигах своїх слуга Божий Пімен народився в Єгипті близько 340 року. З молодих літ він посвятив себе служінню Господу Богу. Коли йому виповнилося 15 років, він разом зі своїми двома братами, старшим Анувієм і молодшим, імени якого не знаємо, вступили до пустельної лаври поблизу Діокла. Тривалий час їх мати не знала, де поділися сини, а коли довідалась, то поспішила до монастиря і стала просити, щоб сини вийшли до неї. Але святий Пімен лише через замкнені двері говорив з нею і просив, щоб залишила їх у мирі, а колись у небі вони всі разом зустрінуться. З тим вона і пішла, а сини її залишилися. Невдовзі слава про чесноти преподобного Пімена поширилася по всій околиці, і люди стали горнутися до лаври, щоб його побачити, але святий ні до кого не виходив, навіть правителі тих країв не прийняв, бо у своєму глибокому смиренні вважав себе за незвичайного грішного чоловіка, який може легко впасти у гордість. Тоді правитель замкнув у в'язниці сина сестри святого Пімена і сказав, що не випустить його доти, доки преподобний Пімен сам не прийде за нього просити. Мати юнака молила святого, щоб ішов до князя, але той навіть чути про це не хотів. Та на її слізні прохання написав листа до правителя, в якому просив лиш по совісті дослідити справу ув'язненого. Якщо він винен, нехай за законом понесе кару, але якщо не винен, нехай буде звільнений. Правителі здивували безсторонність святого Пімена, і він звільнив його племінника. Науки і поради, які він давав монахам, свідчать, що преподобний Пімен був мужем досконалих чеснот і великої мудрості. Так один монах запитав його, як оберігатися від диявольських спокус. На це святий відповів: якщо вода у горщику кипить, то ані муха, ані жодна інша нечисть не сяде на неї. Та коли вода холодна, тоді п'ють її всі. Так і з нами. Якщо серце наше палає, кипить любов'ю до Господа Бога, то ворог душі навіть не сміє нас чіпати. А коли серце наше холодне, тоді диявол його поневолює.
Іншого разу якийсь монах сказав, що чув про свого брата багато злого. На це святий відповів йому: не вір тим словам, бо чоловік, який обмовляє ближнього, не заслуговує на довіру. І не бійся, що Бог осудить тебе за те, що ти не схиляєшся до брата свого до виправлення, бо сміливо можеш сказати, що ти не вірив у чужі слова, бо ж сам Бог велить спочатку витягнути колоду з власного ока, а вже потім скалку з ока брата свого. Преподобний Пімен часто навчав, що грішного і злого можна виправити добрим словом і терпеливістю. Крапля, що тихо так постійно скрапує, точить камінь, а м'яке Боже Слово, сповнене любові, чинить вразливим закам'яніле серце, сказав він. Отче, запитав його один монах, що робити, коли нечисті думки нападають на мене? Що робити? Перепитав святий Пімен. Сокира сама не піднесеться вгору і пила не буде різати, якщо не прикладеш до неї своїх рук. Так само і злі думки, якщо не шукатимеш у них уподобання, то вони тобі нічим не зашкодять. Як треба жити, щоб подобатися Богові? Запитали його монахи. Живіть так, як жив пророк Даниїл, якого в нічому іншому не могли оскаржити, як тільки в тому, що він служить правдивому Богу. Що ліпше говорити чи мовчати? На це святий відповів: добре є заради Бога говорити і добре є заради мовчати. Є люди, які мовчать та в душі осуджують своїх братів. Таких хоч не чути голосу, однак вічно говорять. Є інші, що багато говорять, та однак вони мовчать, бо не осуджують свого брата. Монах повинен бути як дерев'яний ідол. Гани його, він не гнівається, а хвали його, він тим не чваниться. Злоба ніколи не прожене злоба, якщо тобі хтось зробив щось злого. Ти зроби йому добро, і твоє добро переможе його злобу. Ось так навчав преподобний Пімен тих, що питали його поради. Сам він при цьому постійно жив у пості і молитві і сягнув такої досконалості, що Бог дав йому ласку творити чуда і проганяти злих духів. Преподобний Пімен помер близько 440 році, проживши 100 років. Преподобний отче Пімене, моли Бога за нас грішних.